Збірна України з футболу може натуралізувати чергового іноземця з досвідом гри за топ-збірну. Динамо Київ чекає на потужне підсилення складу вже найближчими тижнями. Гравець донецького Шахтаря очолив цікавий світовий рейтинг. Михайло Мудрик анонсував гучну подію в Челсі. А також де вирішив продовжити кар'єру Андрій Лунін. Про ці та інші найцікавіші новини світу футболу в цьому відео. Ну, як завжди, не забувайте ставити вподобайки, залишати коментарі та підписуватись на канал, щоб це відео побачило якомога більше людей. І ще так ви допоможете розвивати український YouTube разом. Всім небайдужим дякую. Більш зрозумілою стає доля Мейсона Маунта в Челсі. У півзахисника залишилося півтора роки контракту, і сторони ніяк не можуть дійти згоди по-новому. The Guardian стало відомо, що англієць чекав призначення Томаса Тухеля в якийсь із топ-клубів, щоб знову попрацювати під його крилом. Також видання інформує, що між півзахисником і Баварією навіть вже відбулися перші контакти. Якщо мюнхенці зуміють домовитися з Челсі, то Маунт з радістю переїде в Німеччину. Трансфер оцінюється приблизно в п'ятдесят мільйонів фунтів. Захисник Серкль Брюге Крістіан Равич, батько якого походить з Закарпаття, несподівано сказав, що він готовий розглянути можливість виступати за збірну України. Чи спілкувалися зі мною щодо можливості грати за Україну? Ні, до мене особисто не зверталися. Але якщо надійде пропозиція від УАФ, я відкритий до діалогу. Я грав за Бельгію Ю шістнадцять, Ю сімнадцять та Ю вісімнадцять і дуже пишаюся цим. Хочеться й батька порадувати, якщо випаде нагода бути заграним за Україну. Але спочатку все обдумати та обговорити з менеджером, як буде краще для мене, сказав в інтерв'ю Равич. У поточному сезоні двадцятирічний Крістіан провів двадцять чотири матчі і забив один гол. Грає він частіше за все на позиції правого центрального захисника. За стилем гри та антропометрією футболіст нагадує Ілью Забарного. Андрій Лунін прийняв рішення продовжити кар'єру в команді, в якій у нього буде достатньо ігрового часу, повідомляють в Марці. Кіпер хоче отримувати регулярну ігрову практику, тому шукає варіанти продовження кар'єри за межами Мадрида. В свою чергу керівництво клуба уважно стежить за цією ситуацією. Контракт двадцятичотирирічного українця закінчиться вже через півтора роки, і поки нічого по-новому не чутно. В цьому сезоні у нього одинадцять матчів у всіх турнірах, більшість з яких дісталася йому лише завдяки травмі Тібо Куртуа. Віктор Циганков дав розгорнуте інтерв'ю іспанським ЗМІ після повернення з розташування збірної. Мені дійсно подобається Жирона, і місто, і футбольний клуб. Усі люди тут намагаються кожного дня допомогти мені. Дуже їм дякую. Найбільша проблема – це моя іспанська мова, тому що я не розмовляю нею, але щодня намагаюся вивчити. Сподіваюся, за декілька місяців буде ще легше. Чемпіонат Іспанії – це топ-ліга. Досі я грав лише в Україні, і це зовсім інше. Тут дуже хороший рівень, дуже хороші команди та гравці найвищої якості.
Кожен матч різний, і мені дуже подобається грати тут. Головний тренер багато розповідає мені про те, чого він хоче від моєї позиції у кожному поєдинку, тому що кожен суперник різний і ми завжди робимо різні речі залежно від матчу. Я точно знаю, що маю робити у кожній грі, закінчив українець. Також дав інтерв'ю й Михайло Мудрик, який явно перебуває в більш збудженому настрої під більшим тиском. За останній рік трапилося багато змін у моєму футбольному житті, але для мене краще, коли ці зміни є, аніж їх зовсім немає. Можу сказати, що так, багато тиску, але це не вперше. Я його люблю, тому що одного дня той, хто назвав мене лузером, скаже, що я переможець. Час все покаже. Був перший асист, а перший гол буде скоро, сказав півзахисник. До речі, саме Михайло зараз є найшвидшим гравцем А П Л на своїй позиції. Відповідну статистику публікував відомий статистичний портал. Потужне підсилення невдовзі отримає «Динамо Київ», адже нарешті одужав після травми Георгій Бущан, який, як і Микола Шапаренко, вже почав тренуватися разом із командою в тренажерному залі. Але на відміну від півзахисника, кіпер займається з основною групою і повинен повернутися в гру вже найближчими тижнями. Денис Бойко досі працює за індивідуальною програмою. Під минулим відео лише одиниці змогли згадати, що наймолодшим тренером в історії збірної України був Микола Павлов, який очолив нашу команду в дев'яносто другому році у тридцятивосьмирічному віці. Зараз питання наступне. Хто є автором рекорду У П Л по гольовим передачам за один сезон? Гадаю, що обійдемося тут без підсказок, бо це ім'я точно відоме всім. Невелика новина бонусом. Анатолій Трубін став найдорожчим голкіпером світу у своїй віковій категорії. Тепер ціна на двадцятиоднорічного українця становить вісімнадцять мільйонів євро. Стільки ж у Гевіна Базуну із Саутгемптона. На третьому місці Люка Шевальє із Ліля. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок. Адже саме так це відео перегляне більша кількість людей. А отже, я досягну цілі в сто тисяч глядачів, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.